Вас вітає Луч. Пропонуємо вам лот номер сімнадцять, мікс спортивних брендів. Основою цього лоту іде Adidas. Також будуть присутні такі бренди, як Nike, Kappa та інші. Шорти Nike. В лоті будуть присутні е, великі і маленькі розміри.
Маленьких фактично там не буде малесеньких. Всі хороші розміри.
Футболка Puma, яка часто трапляється в наших лотах.
Ну, фактично в кожному лоті буде по одній одиниці. Практично.
Майка Adidas. Також в цьому лоті зібрані е, такі Adidas технології, як Climacool. Е, одяг дихає добре, охолоджує тіло під час активностей, а також е, ClimaChill. У тканині є маленькі металеві частинки, тут добре видно це на топі, на задній спинці. Буде охолоджувати е, та зберігати тіло сухим. Ось такі лосини.
Котонові.
Футболка Adidas з лампасами на рукавах. Nike. Також в кінці відео ми вам покажемо купальники від Nike Swim. Це лінійка купального та спортивного одягу для плавання, міцна, еластична, швидко висихаюча тканина. Ось така майка від Adidas. Кофтинка Adidas, спортивний костюм більшого розміру.
Спортивний костюм. Елічка.
Шорти Nike. Вони підійдуть так і для занять спортом, так і на пляж. Лосини. Дуже такий яскравий колір. Від Adidas також. Kappa. Взагалі Kappa народився як бренд шкарпеток. Це такий цікавий факт. Ось такий можна костюмчик поєднати. Футболка Adidas легенька. Лосини теж. Збоку є лампаси. Спортивні штани.
Резинка.
Kappa такий світшот. Мінімалістичний. Футболочка Adidas. Вона йде футбольного клубу, більш така повсякденна.
М,
Для фанатів точно підійде. Ось такий світшот. Перепрошую, це худі з таким капюшоном. Футболка. Nike шорти. Ось така легенька кофтинка від Adidas. Підійде як і для занять спортом, так і на повсякдення. Теж ось така Adidas. Шорти. Теж від футбольного клубу. Колаборація з футбольним клубом. Kappa. Можуть траплятися е, різних розмірів футболки, е, ідентичні повна модель.
Одна модель.
Ось такі футболки теж від футбольних клубів. Це в нас Adidas іде. Це в нас іде від Kappa. Їхня вартість коливається від п'ятдесяти євро і більше. Для поціновувачів футболу точно стане знахідкою. Ось така Kappa кофтинка. І ось такі лосини. Штани навіть скоріше спортивні. Дуже класні, якісні. А зараз покажемо вам купальники. Показуємо купальники. Перший це в нас такий від Nike чорненький. Ми комплектуємо купальники самі, тому ви можете продавати як і комплектом таким сформованим, або по окремості. Так, ось така кофтинка для плавання.
То можна і з цими плавками поєднати.
Так, теж класно поєднається з тим, з цими плавками. Так, далі йдуть ось такі плавки, теж від Nike. Ось такий яскравий. Ззаді буде красива спинка. Ось такий рожевенький, з дуже класним логотипом. І теж буде відкрита спинка красива. Ну і базовий, такий чорненький. І теж буде відкрита красива спинка. За деталями звертайтеся, звертайтеся до наших менеджерів. Телефони будуть в описі під цим відео. І вся детальна інформація за цим лотом теж знаходиться в описі. Ваш Луч.